Протягом минулого тижня до центру зайнятості з заявами про надання статусу безробітних звернулось 53 мешканця як нашої громади, так і з сусідніх громад. Це і Дружбівська, Серединобудська, Ямпільська, Свеська громади. Роботодавцями до центру зайнятості надано для укомплектування 23 вакансії. Ці вакансії та наявні працевлаштовані в цей період 20 безробітних. В умовах недостатньої кількості вакансій для задоволення потреб населення в роботі в умовах воєнного стану ми активно організуємо спільно з управлінням житлово-комунального господарства, старостатами нашої громади тимчасову зайнятості для працевлаштування безробітних громадян на громадські та суспільно корисні роботи. Так, на цьому тижні до тимчасової зайнятості плануємо залучити більше 70 безробітних, які будуть працювати у більшості населених пунктах нашої громади.
Був ваш керівник обласний, і ми домовилися разом з вами про те, що ми за державні кошти можемо посилити перенавчання працівників освіти і працівників системи охорони здоров'я. Я чую, там по системі, по другим територіальним громадам звільняють людей в освіті, звільняють часть людей в охороні здоров'я в зв'язку з зменшенням фінансування. Але ми з вами повинні не звільняти, а повинні перенавчити людей. Тобто вже сьогодні треба подумати, кому запропонувати вчитися. Перенавчання повинні проходити одні з самих активних працівників, щоб вони могли освоїти нову професію, щоб піти на нові рівні роботи і таке інше, навіть в цій галузі, але на новий рівень. Якщо взяти по ЦРБ, людей ви перенавчаєте, тепер їх можна посилати в інститути науково-дослідні і таке інше, самому їхати вчитися, заступники відправляти і таке інше. Процес перенавчання можна проводити за державні кошти, і це позитивно.